Всім салют, друзі. Калейдоскоп подій просто починає зашкалювати. Я фізично навіть не встигаю все монтувати, опубліковувати, тому що просто не вистачає вільного часу. Давайте попробую узагальнити останні події і коротко пробігтися по всім моментам. Перше, щодо піскокрадів, які знову активізувалися в Ірпіні біля ЖК Нью-Йорк-Сіті, там, де поліція приїхала не за територіальною підслідністю, попри те, що я робив заяву саме 102 і вказував, де знаходиться подія, де відбувається подія. Зашкварений відділок поліції, який зараз очолює новий керівник, якого перевели за методом рокіровки з Бородянки. Так от, за моїм телефонним зверненням по гарячій лінії 102 прибула слідчо-оперативна не з Ірпіня, а з Капітановки, тобто не за територіальною підслідністю. Чому так робиться? Тому що вони розуміють, що все, віли.
Вилы. Вилы. Вилы подразумеваются для вас как штык-нож в заду.
Вони бояться, тому що насквозь прогнили в корупції. І прислали слідчо-оперативну з Капітановки. Звісно, я розумію цих пацанів, які поприїжджали, вони наче адекватні. Я розумію, що вони заручники ситуації. Вони приїхали, сказали, ну, ми прийняли заяву, ви розумієте, ну, і на питання, чому не арештовуєте техніку, чому так халатно відноситесь, чому саме ви приїхали, мені почали плести, що типу, ми не можемо типу, там щось забирати техніку, ну, ви понімаєте, там, натякати і таке все інше. Та паралельно з'їжджати на те, що приїхали, бо ті, нібито там дуже велика зайнятость, їх, типа, слідчі всі зайняті по Ірпіню, вони приїхали, типа, з Капітановки. Ну окей, менше з тим. Ви всі бачили, що я зателефонував на гарячу лінію прокуратури, де витребовував прокурора негайної реакції щодо цих фігурантів. Ну, на що отримав, що моя заява прийнята, і наразі одразу є реакція, є уже відкрите кримінальне провадження. Отут я опублікую, ознайомтесь, будь ласка, буквально на слідуючий день мені вже воно прийшло на почту. Реакція вражаюча. Можливо, в нашій Бучанській окружній прокуратурі нарешті настали хоч якісь зміни і щось буде рухатися з місця, да? Тому що навіть не потрібно було звертатися в суди щодо бездіяльності слідчих органів поліції, які і так ще ніяк не можуть оговтатися від тих судів, які ми розмотуємо зараз справи за 2023-2024 рік, які вони благополучно позливали в унітаз за допомогою і за вказівкою свого попереднього керівника. І зараз, скажімо так, прокуратура нарешті включилася.
Не може це не радувати, але дякувати казати не будемо, тому що це їхня безпосередня задача, їх безпосередній обов'язок дотримуватись законів і відстоювати інтереси держави та громади. І дякувати прокуратуру за те, що вона робить ті речі, які по умолчанню, скажімо так, по заводським настройкам їм притаманні, це все одно, що дякувати банкомат, який видав тобі твою заробітну плату заслуговану, яку ти заробив власними руками. Так що погнали далі, будемо надіятися, що далі буде прокуратура реагувати і притягувати до відповідальності всіх фігурантів, зашкварених фігурантів корумпованої гідри в Бучанському районі. По вчорашньому прецеденту з нападом на громадських активістів в місті Ірпінь в ТРЦ «Жираф».
Вы что, блядь, охуели, что ли, блядь? Нас бросили, сука, нападать, блядь.
Ну, менше з тим, почнемо з того, що відбулося взагалі з слідчою все того самого відділку поліції номер 2, яку вона ахінею несла і що вона витворяла.
Боже, ви знову будете мене в тік-ток викладати і обзивати женським половим органом?
Oh my.
Дякую їй за контент, який вона мені предоставила. Цей ролик уже набирає шаленого попиту, шалених переглядів, там кількість переглядів зашкалює. Тому дякую вам, пані слідча, не знаю, як ваше прізвище, ім'я, і хочу розібрати більш детально вашу поведінку.
Я вас пам'ятаю.
А чого не фіксувати вас?
Бо я не хочу. Не хочете вибачитися за попереднє своє відео?
Яке?
Яке?
Яке? А ну напомніть.
Там, де ви мене звинувачували, що я нібито пісок продаю, де люди людям відновлюють будівництво. Ви мене з усіх сторін знімаєте. Боже, яка популярна людина. Мені не подобається, що ви мене фіксуєте.
Ну, ви посадова особа, яка мені різниця, вам подобається чи не подобається.
Та ви що?
На відео слідча з ходу почала щось дуже дивно себе поводити та вказувати на те, що, типу, що їй не подобається, що її там знімають чи ще щось. Ну, в першу чергу хочеться сказати, ще раз нагадати всім особам, вдітим в форму, схожу на поліцейську, які вважають, що їх не можна фіксувати на камеру. І усі от їхні хотілочки, я не хочу, я хочу. Зробимо скидку на жіночу стать, тому що, ну, мало лі, що там фізіологічно в той момент відбувалося з даною дівчиною. Але ще раз хочу нагадати, ви представник держави, публічного права, правоохоронного органу, публічного. Ваша діяльність є публічна. І ваші хотілки Хочеться, не хочеться, вони регламентуються виключно 19 статтею Конституції України та законом про поліцію. Будь ласка, замість листати під кофійок сигареткою електронною TikTok, чи що ви там дивитеся, я впевнений, що дивитесь TikTok, чи виставляєте фоточки в Instagram зі своїми гарними губами, то краще полистайте закон. В кожному телефоні, в Apple Pay, в Play Market можете скачати закон про поліцію, чинний на даний відрізок часу, або зайти на офіційний портал Верховної Ради і переглянути чинний закон про поліцію, наприклад. І почитайте там 9 статтю і так далі, і пішло-поїхало. Я вже мовчу навіть там за вимогу, там, покажи документи, як мені хочеться встановити закону. Дамочка, я вас прошу, залиште свої хотілки для близького круга, дуже близького круга особистих знайомих. Отам будете казати, що ви там хочете, не хочете, а поки ви особа публічного права, правоохоронного органу державного, ви представник держави. І хотілки свої залиште при собі. В минулому резонансному відео декілька чоловік відписалися отакими от постами. Суть доволі проста. Дізлайк за рекламу криптовалюти. А чого дізлайк? Насправді, що лайк, що дізлайк, YouTube і так просуває відео. Тому дякую тому, хто написав коментар і ще й поставив дізлайк за рекламу криптовалюти, тому що це все одно проіндексувало дану рекламу. А тепер давайте повернемося до самої криптовалюти. Зважаючи на те, яка ситуація зараз відбувається в банках, що вводять все нові нові обмеження на зняття, переводи грошей з одної картки на іншу, і це буде продовжуватись, будуть ще більше, більше закручуватись гайки, тому що держава хоче контролювати кожного з нас. Криптовалюта – це єдиний острівок, який наразі ще є більш-менш відносно неконтрольований. Тому я би порадив би звернути увагу на таку компанію, як TRASTRA, яка предоставляє свої услуги у сфері криптовалюти. За допомогою TRASTRA можна зареєструвати криптогаманець або криптокартку та користуватися нею без обмежень. Вивести кошти можна будь-в якій країні світу за допомогою власного IBAN, конвертувати в USDT або в євро. Для того, щоб верифікуватися на сайті, потрібно надати TRASTRA просто звичайний сплачений рахунок за комунальні послуги. Це може будь-яка бути адреса, підтверджується саме оцим чеком за комуналку. Тому, друзі, заходимо, користуємося. До речі, TRASTRA підв'язала свій криптогаманець та розрахунки по криптокарті до Apple Pay, і ви можете користуватися також так само проплачувати з телефона. Налагоджується випуск фізичних карток від TRASTRA.
Тому заходимо, користуємося, використовуємо переваги і свободи, які дає нам TRASTRA. Будьте вільними від всіляких обмежень.
Ви мене з усіх сторін знімаєте, боже, яка популярна людина. Ви не хочете піти на нормальну роботу?
Ну да.
Не подобається, що ви мене фіксуєте.
Ну. Ви посадова особа, яка мені різниця?
Так і що?
Вам подобається чи не подобається? Ще раз кажу, ви посадова особа?
Тобто я і що?
Я вам не кажу, що ви ніщо, ви посадова особа.
І що? І що таке?
Давайте.
Дайте свої документи, я ознайомлюся, перевірю вас по особі.
Згідно чого? Згідно чого?
Ну, згідно всього, в смислі, згідно чого?
Чого я должен давати свої документи? Я щось порушив? Тут слідчі дії?
Ні, просто встановити вашу особу.
Тут слідчі дії?
Я ж як працівник поліції можу встановити вашу особу.
Не можете, просто так не можете.
Так, шановна, відійдіть від мене.
Не поясніть своїй колезі.
Бери їх, будь ласка, від мене. Я вам нічого пояснювати не повинна.
Все, дивіться, все нормально, не, ну, без всяких Тетяна.
А де моя папка? Женським половим органом?
Окрім того, хочеться звернути увагу, що поліцейська слідча дуже почала обурюватися, що її там хтось назвав чи називав женським половим органом. Ну, ви розумієте, да? Як зазвичай називають, як би це так м'якше сказати.
Перевить, по-перше, а не йди нахуй.
Будь ласка, отримуйте свою долю критики також. Так ось, вертаючись до теми, всі ми знаємо, як називають осіб жіночої статі, які не блещуть особо розумовими здібностями. Да? Всі знаємо, да? Так ось, якщо вам не сподобалося, як про вас відкликаються наші глядачі, підписники там в Ютубі, в Тіктоці, Фейсбуці, на інших соціальних платформах, то це виключно заслуга ваша особиста. Може, слід задуматися над своєю поведінкою, над своїми знаннями, над своїми вимогами, які ви ставите до громадян, над своєю бездіяльністю чи діяльністю. Да? Може, над цим, може, це ви є корінь того, що вас так називають. До речі, підкреслюю, ніхто з нас вас так не називав.
Дивіться, що він робить, руки зброю виймає, блядь. А ти хто такой?
Руки! Все, хлопчики, ви доігрались.
Ти хто такой?
Давайте пакуйте їх нахуй. Руки! Хлопчики, ви доігрались.
По безпреділу, який відбувся в ТРЦ «Жираф» в Ірпіні. Група невстановлених осіб, а особливо чолов'яга, який вирвав телефон у одного з активістів та почав на свинособачій мові сипати погрозами, а потім, це просто вообще нонсенс, достав свою, я не знаю, табельна зброя, скоріше за все, чи де він її взяв, і почав погрожувати зброєю. Скажіть, будь ласка, у нас уже в Україні вороги закінчились, все, війна закінчилась. Що військовий, я не знаю, військовий він, чи це просто рекетір якийсь. Ну, зараз кожен другий напялить на себе форму, схожу на військову, і ходить, блін, пальці веєром розпускає і кричить, да я там те саме, я воював, дрімав і так далі. А коли розбираєшся більш детально, то це виявляється якийсь звичайний, як мінімум, тиловий щур. Або, а як максимум, так взагалі він ніякої причетності до Збройних сил України не має. Скажіть, будь ласка, чи допустимо, щоб особа в військовій формі, я не знаю, військовий він, чи це просто бандит, який напялив військову форму, цього встановити неможливо на момент. Нападав, ну, типа, погрожував зброєю цивільним. Всередині України, я не знаю скільки, за 800, за 600 кілометрів від фронту. Нам мало трагедії, яка відбулася в Пирятині. Ну, цього мало. Ви хочете ну, різанини якоїсь чи що? Чи ви, може, будете озброєні бики, блін, вдіті в форму, кидатися, відстрілювати цивільних людей? Так, ну, а чого ж ви свої навики не показуєте на фронті, чи що? Чи вам вже ворогів там вже мало, ви вже ворогів бачите в цивільному населенні? Що це взагалі відбувається за розклади? Свинособачий суржик начався там. Слышь, да я тебя, вампі, там піпі, туди-сюди. Що це таке? Що це взагалі відбувається? Це хто? Хто це такий? Це військовий? Тоді питання, а що він робить? Що він робить в мирному місті, торгівельно-розважальному центрі, зі зброєю? Хто надав йому такі повноваження? Незрозуміло. Якщо це не військовий, то це бандит. А чого тоді бездіяла поліція, яка перебувала на місці? Ота ж та ж сама, що розказувала про женський половий орган. Ну, ви після цього хочете, щоб про вас писали якось по-іншому, чи що? Звісно, воно поліції нахрен не надо. Поліція сама, скажімо так, і в темі, і в долі. Правильно я так? Ну, я правильно розумію? Значить так, цей неприємний інцидент будемо розмотувати до кінця, тому що такі випадки мають присікатися. Якщо вже наші, якщо це військові, да, розпускають руки, погрожують зброєю і сиплять погрозами до цивільних, то я вже не знаю, до чого ми котимося. Просто не знаю. Готуємо ряд заяв по різним статтям за погрозу зброєю, погрозою замахом на вбивство і все таке інше. Ну, це ж дуже елементарно. Зараз зброї, як в дурачка фантиків, можна виміняти за пару поросят. Калаша і що хочеш. Потім ходять отакі, напялюють на себе форму, блін, і кошмарять населення. Не знаю, чи правда, чи ні. Ну, вже люди починають в особисті писати, що саме цей фігурант приїжджає на виклики осіб, які являються там то ли ТЦКшниками, то ли ким вони, то ли гопниками в формі, ну, незрозуміло. Відповідно цього інцидента, це було явне замовлення. Було явне замовлення на мене. Розумієте, да? Чого на мене? Особисто на мене. Тому що я створюю загрозу місцевій мафії. І не тільки місцевій. Взагалі, багатьом мафіозним структурам, організованим злочинним угрупованням в Київській області. Щодо цього будемо встановлювати особу, хто такий, писати і притягувати до відповідальності. За новинами, звісно, вас буду повідомляти. Погнали далі. Дуже багато що там пишуть всіляких писаків, ну там, ну як дуже багато, ну відносно десь це відсотки 3. Пишуть, типа там. І що? Ну і що там, що, і що ви зробили? Цим писакам хочу сказати, знаєте, що бистро, бистро тільки котята родяться. А розплутування кримінальних схем, кримінальних правопорушень вимагає певного періоду в часі. Якщо хтось щось, сидячи на дивані, тепленькому, намазуючи хлібчик, блін, маслицом під чайок, починає роздавати поради чи критикувати там щось, типу, і що, а що, то я раджу самому підірвати свою п'яту точку і показати, як потрібно. Як потрібно, ви ж знаєте, як потрібно, як потрібно краще, ви знаєте, як потрібно досконаліше, ви знаєте, як потрібно ефективніше. Зробіть приклад, покажіть, відзніміть це все, опублікуйте і покажіть, а ми будемо вам відписуватися. Подивимося, на що ви здатні. Писати нам поради, розказувати не потрібно. Тому що я, особисто я, в мене є вільна хвилина, я читаю закон. Я їду не за рулем, я читаю закон. Я лягаю перед сном спати, я читаю закон. Я просипаюся вночі, щоб попити водички, беру і читаю закон. Слава Богу, що ми живемо зараз в 21 сторіччі, і до законів і до літератури не потрібно йти в бібліотеку, записуватися, шукати спецлітературу. Вони є в кожному телефоні. А що зробили ви? Окрім того, щоб висратися в коментарях і почати розказувати, типа, а який результат там туди-сюди. До речі, ці пишуть це наряду з цими, з плоскоземельщиками, цими рептилоїдами. А вот в Америці є така отдельна каста. Даже я знаю, ця кожна каста, вона відноситься до різної тематики. Наприклад, якщо є якийсь відеоматеріал з поліцейськими, да, Там, де вони щось роблять, якісь незаконні дії, там ломляться в машину, там щось там перевищують службові повноваження, вимагають того, що немає взагалі в жодних законах, порушуючи 19 статтю Конституції. Ну, тобто, просто роблять, чинять безпреділ. І коли їм даєш отпор моральний чи словесний, да, то тоді навалюються оці от, а вот в Америке, если бы в Америке так було, все, мордой в пол. Ну і пише зазвичай це чудо з якоїсь тьму таракані, блін, яке Америку бачило тільки в відіках, ну, цих відеофільмах 90-х років. Там, де показують браву роботу поліцейських, і свій власний уровень IQ не дає йому зрозуміти, що в той самій Америці, ну, по-перше, кожному дозволено громадянину носіння вогнепальної зброї, на відміну від нашої країни, де різні громадські організації вже, мабуть, з десяток років борються за те, щоб дозволили населенню самозахист. Тим паче, в нас воююча країна. А воз і нині там. Да? Давайте фактори зложимо. Да? Кожен громадянин Америки має вогнепальну зброю. Раз. Розумієте, да? Там кожного місяця гине стільки поліцейських від різних наркокартелів, банд і так далі, що просто капець. Звісно, в них зовсім інше відношення до... Вони там натреновані, вони знають закони. І окрім того, я підкреслюю, жодний поліцейський не заточений на те, щоб брати хабарі чи ще щось, тому що там це карається дуже по закону. Вони отримують достойну зарплатню, на відміну від нашої системи, де дали пістолет і крутись як хочеш. Розумієте, да, про що я? Тому зрівнювати Україну з Америкою може тільки дегенерат, який, сидячи, жуючи бутерброди, пропержуючи диван, пише всякі дебільні коментарі. Окрема каста ще є така, це касаючись по матеріалу, наприклад, да, по лісокрадам державним, по лісникам чи ще щось. Виявляєш якогось майстра чи якогось водія, який, виконуючи вказівку, неофіційно найнявшись на роботу до лісокрада, там краде ліс, вивозить. Да? Багато хто пише: от, ідіть в раду, ідіть, там ешелони зупиняйте, ідіть кудись там туди-сюди. То він же знає, він ж, знаєте, комнатний стратег, він же знає, де, блін. Він в очі не бачив тих ешелонів, блін, зато він буде кричати, задерши горло, блін, буде там збивати свої пальці в клавіатуру, блін, пену пускати, що це ідіть в раду, ідіть туди-сюди.
Василій, скільки ми виявили лісокрадів державних, які тут схематози працюють, я жодного ешелона в лісі не бачив. А от лісника, який дає вказівки пиздити ліс, блін, вирізані ділянки понад дозволений ліміт, блін. Та везде, на кожному шагу. І ти, не устрелюючий дупля взагалі в цій системі імбіцил, будеш розказувати, кого, де і що, як нам виявляти і ловити. Та ти елементарно почитай хоча б закони якісь, почитай якусь нормативку, блін. Попрацюй над собою. Чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. Ось і вся суть у цих от імбіцилів, які пишуть всяку дурню. Іди туди, іди сюди, советчики хренові. Країна совєтів залишилась вже позаді, блін. Удупліться, вже 21 сторіччя. Якщо хочеш щось поміняти в себе вдома, ти не поради роздавай. Як я казав на попередньому, ну, буквально декілька хвилин назад, то встань і покажи приклад. А ми тобі прокоментуємо і посоветуємо, куди тобі йти. А поки що йди за руським кораблем. Советчик хренов. І третя категорія, блін, є писак, скажімо так, які, це так, як би їх назвати, хоми невіруючі, да? Хоми невіруючі. І що? І що ви добились? Що ви добилися? Їм похуй. Так само в тому, і що всім похуй, що ти, саме ти сидиш і ніхрена не робиш. Розумієш? Якщо маленький камінчик, навіть саме маленький, є різниця, наприклад, давайте так змоделюємо, да, щоб було зрозуміло. От є велика калюжа така, да? От, яка різниця в тому, ти кинеш ту калюжу маленький камінчик чи великий, хвилі підуть чи ні? Звісно, підуть. Тільки від розміру камінця тільки залежить висота хвилі. Але хвилі підуть однозначно, не буває такого, щоб ти кинув камінця і не пішли хвилі. Так само і тут, якщо ми щось зробили, когось виявили і показали це публічно, неважливо, якого розміру цей камінець чи ця подія, хвилі все одно підуть і все одно щось буде мінятися. А від того, що ти проперджуєш диван і пишеш гнівні коментарі, що далі, точно нічого не зміниться. Окрім того, як я вже казав, що цей процес боротьби з гідрою займає певний проміжок в часі. Хоча б включи мізки і пролистай нашу історію. Вона вся публічна, всі результати публічні, купа заведених справ, купа відкритих справ, деякі справи со скрипом, з нашим давленням, законним, підкреслюю, законним.
Передані до суду. І деякі злочинці вже понесли покарання. А. Або у вигляді штрафу в рамках кримінального провадження. Б. Або реальними кримінальними строками. Да, хтось злочинців, наприклад, як Алібаба Таращанський, да, втік за кордон, завдяки прогнивши всі ті ж самі системі правоохоронні, які не запобігли цьому. Де наша вина тут? Ми, як громадське суспільство, як громадська організація, об'єдналися і разом намагаємося змінити нашу країну до кращого. Завдяки закону, виконання законів та народному розголосу публічному. Наразі зараз сама дієва краща зброя – це публічний розголос. До речі, отакі от писаки пишуть не тільки нам. Типу, а що ж ви зробили? А що? Вони пишуть всім блогерам і організаціям, які борються з корупцією, вони всі завжди требують результатів. А де результат? Лінується відслідити діяльність, вирвав з контексту якийсь кусочок відео, жуючи чіпси. А де результат? Результат йому подавай, видите ли, понимаете? Деятель. Так це пишуть в бігусах, під бігусами, ще під кучу різних блогів. Де результат? Всім треба результат. Да підірви ж ти своє дупло, блін, результатчик, і зроби якийсь результат сам. Своїми власними потугами і силами. І тоді буде результат. А не ти жуєш, блін, бутерброд і результатів ждеш. Позорисько, блін. Ладно, що про них говорити, блін. Але в будь-якому випадку, навіть пишучи такі коментарі, там лайк, дізлайк, туди-сюди, вони індексують відео, піднімають відео, що надає можливість це відео побачити більшим верствам населення. Тому і за це їм дякую. Пишіть більше, сріть, блін, жовчу, блін. Це індикатор нашого соціального організму, да? Температури, здоров'я соціального. Наскільки наша спільнота, общество здорове взагалі, да? От воно виражається от в цих от коментарях. Хтось називає прямими фразами, що заслуговує поліція, да? Там про женський половий орган пише, якщо вона того заслугувала. До речі, хочу сказати, що в мене на каналі, якщо ви слідите діяльність, є декілька поліцейських, де навіть люди писали класні коментарі. Це є це суспільний розголос, це є саме оцей моніторинг, саме настоящий моніторинг, блін, державних органів. Люди, відповідно 5 статті Конституції України, єдиним джерелом влади є та носієм суверенітету є народ. І тільки народ може дати справедливу і правильну оцінку. Дякую за увагу. Разом сила.